У одній руці парасолька, в іншій квіти. Так сьогодні учні йшли до школи, востаннє перед канікулами. Через погодні корективи свято проводили в екстремальних умовах. Та останній дзвоник пролунав для всіх. Його почула і наша Яна Федоровська.
Сьогодні злива містянам не на заваді. Ті масово йдуть до шкіл, батьки пильнувати дітей, вчителі давати настанови на літо. Завітав і міський голова, аби особисто поздоровити випускників.
Ви знаєте, я так, мабуть, один раз в житті не хвилювався на святі останнього дзвонику. Це коли був мій останній дзвоник. Бо всі інші зовсім якісь хвилюючі емоції. В усі віки вважалося, що дощ у дорогу – це краще нічого не може бути. Це означає, що дорога буде вдалою, щасливою.
На заході відзначають кращих педагогів та учнів. З напутнім словом звертається і директор школи.
Особисто для мене свято останнього дзвонику – свято трошки з такою ноткою суму, тому що ми будемо вже з завтрашнього дня, ну, з післязавтрашнього дня вже за вами сумувати. Я хочу побажати вам, щоб сьогоднішня погода – це була найбільша, мабуть, така перешкода на вашому світлому шляху вашого майбутнього.
Основна увага все ж випускникам. Ті й досі не вірять у шкільний фініш.
Хвилювання дуже великі, емоції переповнюють мене. Страшно. Не хочу випускатися, хочу залишитись.
А хтось уже на святі малює перспективи на майбутнє.
А у меня ждет ЗНО три штуки еще. Английский, математика, история Украины.
А куди поступати будеш?
Ну, я еще не знаю, я просто ищу этот вуз, где на миллионера учат. Пока не нашел, но надеюсь, найду.
У тих, хто на святі останнього дзвоника вперше, питань до літніх планів жодних. Першачки хваляться, на канікулах точно не сумуватимуть.
Вихідних можна гуляти. Я буду стікерси купляти і гуляти на вулиці.
А хочеш уже в другий клас іти?
Після канікул.
Концертну програму відіграють повністю співами, танцями та привітаннями. Випускники, в свою чергу, дотримуються традицій і, попри погоду, випускають в небо повітряні кульки мрій, хоч і на витягнуті руки. Останній дзвоник розганяє всіх по домівках. Когось до осені, когось востаннє. Яна Федоровська, Ігор Неділько, ВІККА Новини.